Булочки і осінь – це поняття сумісні. З вами Витрибеньки, і ми готуємо прості, смачненькі, м'якенькі булочки. У тепленьку водичку додаємо дріжджі. Перемішуємо, сюди ж всипаємо цукор та вбиваємо яєчко. Перемішуємо та починаємо порційно додавати борошно. Спочатку вимішуємо ложкою, а потім починаємо місити руками. Місимо недовго, так, щоб тісто злегка відставало від рук. На дно миски наливаю олію і розтираю її по стінках. А далі сюди ж поміщаю тісто. Я замісюю так тісто, ніби вмішую олію в тісто. Ось такими рухами. Після цього, як таке тісто все в олійці, я формую кульку і розтираю знов по стінках та протикаю пальцями тісто і накриваю. Ось ви бачите, як воно підходить, воно вже досить гарно підійшло. Тісто в мене сходило приблизно від одної до півтори годинки. Після цього ми з донею Софійкою його ще раз перемісили і залишили ще на одну годинку. Але якщо у вас брак часу, можна, щоб тісто сходило лише один раз. Отак.
Витребеньки в мисці від Оксани. Вау! Вау, яке класне тісто!
Ось і все, тісто зійшло у нас другий раз, і ми вже можемо формувати булочки. Зверніть увагу, яке пухке тісто, наскільки воно повітряне. Я обожнюю працювати з таким тістом. Отже, щедро посипаємо борошном коврик або дошку, те, на чому ви будете працювати. Далі ми розкачуємо пласт тіста, знову ж таки, посипаючи його борошном, посипаючи качалочку борошном, для того, щоб тісто не липло. Ми розкачали пласт. Далі я змащую маслом повністю все тісто і складаю його вдвоє. Після цього посипаємо е, родзинками, можна використати горіхи і знову ж таки скручуємо це тісто таким рулетиком.
Далі ми беремо цей рулетик і ріжемо на шматочки. Я для цього використовую пластиковий шпатель, можна різати ножем. Потім викладаємо на деко і змащуємо яєчком. Я до яєчка додаю трішки молока з цукром, так смачніше. Все випікаємо до готовності, орієнтуйтесь на свою духовку, це має бути близько двохсот градусів і випікається до сорока хвилин. Але, знову ж таки, орієнтуйтесь лише на свою духовку. Булочки виходять ніжні, ароматні, е, такий смак просто неймовірний. Дякую, що ви сьогодні готували з нами всі осінні прохолодні дні. Дякую, що дивитесь українське, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Рецепти витрибеньки в мисці від Оксани.